І скажу вам чесно, коли я побачила, дізналася, що завжди були такі жінки, через яких Бог дуже сильно говорив, і таких жінок не хотіли приймати, тому що, по-перше, це жінка, а це окрема тема. Хто знає історію, той знає, як їх спалювали, називали відьмами. Але коли я дізналася, я зрозуміла, що це ще більше ускладнює те, що повинна нести жінка. Але Бог з нами. Я на днях опублікувала такий допис про Кетрін Кульман, де вона каже: чи знаєте ви, що іноді фізично померти в 1000 разів легше, ніж продовжувати жити? Таке відчуття, тому що Бог прощає, а люди ні. Багато віруючих християн і євангелістів будуть переслідувати вас, поки не пронизять ваше серце. Так само, як це сталося з Ісусом Христом. Його вбили ті, які чекали на нього. Кетрін Кульман була посеред проповіді, коли староста церкви підійшов до пастора і прошепотів йому на вухо, що Кетрін розлучена жінка. Не вагаючись ані секунди, пастор вийшов на платформу, забрав мікрофон у Кетрін і почав просити прощення у пастви за запрошення проповідувати лжепророчицю. Відразу лідери та диякони супроводжують її до воріт і її з ганьбою виганяють з міста. Кетрін проплакала всю дорогу додому. Не сатана є найбільшим і найгіршим ворогом, і не найстрашнішим ворогом занепалого служителя, а кожен віруючий християнин і євангеліст, який не бачить колоди у власному оці. І сьогодні мені багато хто скаже: ні, це не так, тому що в Біблії написано, що там сатана ходить як лев пожираючий, який тільки шукає кого там з'їсти, скажімо, образно. І що сатана, це він використовує людей, а люди бідні, нещасні, віруючі, так? Які просто піддаються. Друзі, давайте вже нарешті взяти відповідальність за свої слова, за свої дії, за свої поступки. Якщо я сьогодні називаю себе людиною, яка любить Бога, я не називаю себе християнкою і віруючою, тому що кожна людина у щось вірить. І кожен християнин, який називає себе християнином, він навіть не знає насправді, що це означає і чому людей колись назвали християнами. Не Бог їх назвав, а люди їх назвали. І чому вони так назвали. І тому я сьогодні кажу, що я дочка Бога. Я люблю Бога.
І я ніколи не скажу, що коли я, наприклад, зроблю щось погане по відношенню до людини, я не скажу йому: "Ой, вибач, ти знаєш, це мене сатана попутав, це я обрала так". І допоки ми скидаємо свою відповідальність з себе на сатану, на ситуації, на не на часі, на поганий настрій, на погані обставини, не знаю. Доти ми живемо у сліпоті. Розумієте? І тому, коли сьогодні я йду і говорю Боже Слово, так, випускаю Боже Слово зі своїх вуст до служителів, і переді мною закривають двері, мені пишуть листа, що я там, що мною водить злий дух, так як і про Кетрін Кульман сказали, що вона лжепророчиця тільки тому, що вона розведена. А мені написали, що мною я водима злим духом, тому що я говорю такі неправильні слова, тобто я не восхваляю за беззаконня. І це раз. Друге, тому що я неправильно виховала свою дочку. Ну і третє, я теж розлучена була, так? То вибачте мене, цьому має прийти кінець. Беріть відповідальність, будуйте свої взаємовідносини з Богом і пам'ятайте, що каже Бог про вас. Не дивіться і не слухайте думки інших про вас. Не дозволяйте обставинам називати вас. Є Бог, який назвав вас своїм дитям. І Він знав вас, перш ніж ви прийшли, взагалі, перш ніж ви появилися в утробі своєї матері. Пам'ятайте про це. Все. З Богом вперед.